Доброго дня, дітки! Ми продовжуємо вивчати математику, тож давайте дізнаємось про те, що нам допомагає під час лічби. В давнину люди шили одяг зі шкури тварин, вміли розводити вогонь, випасати худобу, але не вміли рахувати предмети, не знали цифр. Тому придумали свої цікаві способи для лічби. Спочатку просто розрізняли один предмет чи ні. Якщо предмет був не один, казали «багато». За давніх часів люди ходили босоніж, тому використовували для лічби пальці рук і ніг. Пальці можна назвати першою обчислювальною машиною. Щоб запам'ятати кількість, люди робили зарубки на шматку дерева або кістки, зав'язували вузелки на різнокольорових шнурках або мотузках, використовували для рахунку камінці. Коли з'явилася писемність, люди придумали для запису особливі знаки – цифри. У різних народів були різні цифри. Цифри, якими люди користуються зараз, придумали в Індії. Араби навчили нас цим цифрам, тому вони саме так і називаються – арабські цифри. Зараз нашими помічниками в лічбі є пальці рук, картки доміно, лічильні палички, лінійка, числовий ряд. Все це дуже допомагає нам, коли ми займаємось математикою. Сподіваюсь, вас зацікавила моя невеличка математична історія. До нових зустрічей!